В столичному теплому прес-центрі вони збираються розказати про те, як похолодшили відносини між жителями однієї країни. Журналіст сімнадцятого каналу і відома правозахисниця нещодавно повернулись з Луганська.
И очень важно найти механизмы, каким образом журналисты отсюда могут ехать туда, видеть, что там происходит, только не нести свою правду, не нести какую-то пропаганду свою и какие-то свои мысли, а просто видеть и слышать, что говорят люди, как они выглядят. Это миллионы людей на этих территориях.
Дмитро Філімонов згадує трагічні історії місцевих мирних мешканців. Тетяна Монтян додає, порозумілися з озброєними командосами з обох боків лінії вогню.
Якщо ми хочемо їх врятувати і запобігти новому голодомору, ми просто змушені розмовляти з усіма, хто має реальну владу на тих територіях.
Найгірше нині, стверджують мандрівники-миротворці, складається у віддалених селах Луганщини та Донеччини. Покинуті на призволяще пенсіонери вже півроку не бачать ні грошей, ні гуманітарної допомоги. Щоб виїхати з території підконтрольної Л Н Р, потрібно заплатити щонайменше п'ятсот гривень за квиток.
Ті, хто міг звідти втекти, за ким там якось опікуються родичі, вони якось виживуть. А от що робитимуть ті, хто нікому не потрібен і може хіба що шкотильгати по власному подвір'ю, вони просто помруть до весни.
У містах, що нині перебувають у невизнаному статусі, ситуація краща. Крамниці працюють, на прилавках немає дефіциту товарів. Біда одна – купляти їх немає за що.
Ми бачили, як прекрасно в Макіївці працює Епіцентр, і з герегами нічого не трапляється. Ми бачили в усіх магазинах цукерки «Рошен» на Сході. І нічого не трапляється з нашим президентом. Через блокпости йдуть один за одним вантажівочки, нав'ючені вугіллям, і не зупиняються на цих блокпостах. Бізнес там наших олігархів продовжує почуватися прекрасно.
Очевидці життя в АТО пригадують десятки населених пунктів, де люди нині живуть повністю відрізані від цивілізації. Вони більше не цікавляться політикою та не розуміють, за що їх кинули на призволяще. Тетяна ще раз наголошує, цим громадянам України неможливо допомогти без спілкування з новою місцевою владою. Юристка запевняє, навіть озброєний супровід не заважав їй досить категорично висловлювати свою думку.
Я абсолютно спокійно дала інтерв'ю на очах у кількох озброєних людей, які щось там охороняли. І сказала в цьому інтерв'ю, що я вважаю Л Н Р і Д Н Р абсолютно інституціонально неспроможними утвореннями, тому що там просто немає людей, які могли б там запустити державність з нуля.
У спікерів на цій прес-конференції думки такі ж про новоутворену владу на решті території України. Тетяна згадує, що Верховна Рада вже давно ухвалила закони про амністію та національне перемир'я.
Ніхто не веде ніяких перемовин про мир. Навпаки, Педалюється в суспільстві мілітаристична агресивна риторика. От ми всіх переможемо. Яка кінцева мета війни? Зрівняти з землею оті шматки Луганщини, Донеччини?
Попри інформацію з деяких ЗМІ, окрім вивчення ситуації, мета поїздки на той бік АТО була порятунок полоненого.
По поводу вот отпущенного вместе с нами пленного, ему Мозговой еще, когда его взяли, пообещал, что э, он будет отпущен. Вместе с ним находилось еще два человека, которые вместе с ним попали в плен. Одного от- отдали родителям, просто приехали родители и забрали. А второго расстреляли, ну, так получилось, что зашел пьяный ополченец э, и с девушкой, и ему пленный что-то ответил, и тот ему ответил. Это, это такая обстановка, это вот, знаете, все эти вот ис- истории, их масса по обе стороны конфликта. То есть в любой подобной ситуации этих ужасных историй масса.
Під кінець прес-конференції Дмитро Філімонов та Тетяна Монтян запрошують журналістів долучитися до мирної ініціативи та відвідати Схід.
Как вариант решения, ребята, которые знают, что такое война, а они не против, допустим, собрать своих там коллег, э, тоже ветеранов там и так далее, вступить в переговоры с какими-то людьми, которые на месте имеют власть.
Найближчим часом дивіться, чому сепаратисти не заборонили українську мову у школі, як патрулюють вулиці та полюють на наркоторговців. Тільки на сімнадцятому цикл про головне – неймовірні історії з бунтівної області.